Вітаю всіх на каналі Irynas hobbyroom. Звати мене Ірина, і сьогодні буде невеличкий майстер-клас на ось такий візерунок. Візерунок складається із трьох петель, тому його легко можна вписати в будь-який із ем, ем, виробів, як дитячий, так і дорослий, так і шкарпетки. Ось вам приклад. Мої шкарпетки з цим візеруночком, вони класні, ну, але хочу попередити, що цей малюночок бере трошки більше ниточок, ніж би взяли просто лицьова гладь. Ось дивіться, виглядає дуже класно. І тут у шкарпетках я в'язала ось цю лицьову, ось цю лицьову скручену. І дивіться, як вона гарно виглядає скручена в шкарпетках, коли в'яжеться по колу і скручується кожного ряду. Тому що у виворітньому воно виглядає, <clears throat> вірніше, коли в'язання йде по, ну, лицьове і виворітнє, то скручувати треба буде ще й виворітню петлю, якщо ви захочете таку, такий, ось таку, ну, скажімо, таку доріжку лицьову, як на шкарпетках. А в круговому просто без проблем. Ви просто скручуєте цю петлю кожного ряду. Ось вам шкарпетки і ось вам моя... Ем, а тут я не знаю, тут я, мабуть, і не скручувала. Е, моя, як вона називається, топ до плаття, який я вив'язала. І тут в мене лицьова гладь на, на, лиц, на переду і спинки. І <clears throat> дивіться, які гарні, як гарно можна цей малюнок вписати. Тут немає ніяких пробілів. Дивіться, як гарно воно тут лягає. Ось. Немає оце, знаєте, залисин, коли ти коли не можеш вписати малюнок в твої прибавки. А коли малюнок невеличкий, коротенький, тоді його легко вписувати в прибавки, і воно виглядає достатньо естетично. Ось, бачите? Хоч це і чиста, чиста бавовна. Це тут нема ні шерсті, нічого. А якщо ще щось шерстяне, як, наприклад, тут, дивіться, як, як вони гарно вийшли. Просто вони трошечки розпушилися, якось так, ну, гарно вийшли. Мені дуже подобаються ці носочки. Тому Я представляю вашій увазі ось такий е, малюнок, ось такий візерунок. Будь ласка, в'яжіть, насолоджуйтесь в'язанням. Ну що ж, давайте почнемо. Малюнок складається, візерунок складається із трьох петель, тобто його дуже добре можна вписати в будь-який візерунок, тому сьогодні я його показую. <clears throat> Я зв'яжу раз, два, три, чотири рапорта, тобто я наберу чотирнадцять петель, це дванадцять петель, чотири рапорта і дві кромкові петлі. Я набираю своїм самим простим способом, коли я в'яжу дві разом, ось так. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, десять, одинадцять, дванадцять, тринадцять, чотирнадцять. Дивіться, тепер в мене виходить так, <clears throat> що з цієї сторони в мене косичка гарна, а з цієї виворітні такі, не знаю, пузики. Я не хочу, щоб ці пузики були на лицьову сторону, тому я беру і роблю підготовлюючий такий ряд. Він у нас не рахується в малюнок, але <clears throat> я буду його в'язати по малюнку. Чого так, ви зараз побачите. Перша петля кромкова я знімаю. Тепер я в'яжу одну лицьову, одну виворітню, одну лицьову. Це у нас перший, <clears throat> перший рапорт. Знов одну виворітню, одну лицьову, одну. Так, що я в'яжу? Одну лицьову, одну виворітню, одну лицьову, другий рапорт. Знов одну лицьову, одну виворітню, одну лицьову, третій рапорт. І знов лицьова, так, зацепилась нитка, лицьова, виворітня і лицьова, третій рапорт і е, кромкова петля. <clears throat> Тепер у мене тут уже я можу в'язати по малюнку. І тут, і зараз ми починаємо перший, е, перший ряд нашого, е, нашого узору. Значить, узор в'яжеться е, по лицьових рядах, по виворітніх він в'яжеться по малюнку.
Значить, ми в'яжемо виворітня, лицьова, виворітня. Хто, у кого якийсь інший гарний набір, не такий, як у мене, то для вас буде це перший ряд. Виворітня, лицьова, виворітня, знов виворітня, лицьова, виворітня, знов виворітня, лицьова, виворітня, виворітня, лицьова, виворітня. А на малюнку це виходить дві виворітніх лицьова, дві виворітніх лицьова, дві виворітніх лицьова. Цю лицьову, якщо ви захочете, як я показувала вам, ви можете скручувати. І у вас буде тут перекручена лицьова. Давайте я зараз, вірніше зараз ні, тому що в мене виворітній ряд. В іншому, в продовженні я зв'яжу. Спочатку це буде, тут у мене все виворітній ряд, я в'яжу все по малюнку. Це у нас другий ряд нашого е, візерунку. Так. І третій ряд візерунку ми робимо ось так. <clears throat> Тут уже починається взорчик. Значить так, ми в'яжемо там, де в нас виворітні, ми в'яжемо виворітні, а з лицьової нам треба вив'язати п'ять петель. Тобто ми робимо одну петлю, накид, другу петлю, накид і третю петлю. Тобто в нас два накида і три петлі ми пров'язали. В'яжемо дві виворітніх. І тут ми пропускаємо не в кожній лицевій петлі. Тут ми пропускаємо, знов в'яжемо, тобто в'яжемо лицьовою, знов в'яжемо дві виворітні, і з цієї лицьової ми знов вив'язуємо три, чотири, п'ять, п'ять петель. Дві виворітніх, і цю ми пров'язуємо лицьовою. Виворітня і кромкова. На задній, вірніше, по <clears throat> виворітній стороні, це в нас був е, перший, другий, це в нас третій був ряд, і це в нас четвертий ряд нашого візерунку. Тут ми в'яжемо все по малюнку, а набрані петлі, ось ті, ми пров'язуємо все виворітніми петлями. Ось дивіться, два, три, чотири, п'ять.
Знов дві лицьових. Тут у нас ми пропускали, знов дві лицьових, і ці набрані петлі ми всі пров'язуємо виворітніми. Це у нас четвертий ряд нашого візерунку кромкова. Наступний ряд ми пров'язуємо все по малюнку. Все по малюнку, це у нас п'ятий ряд, і ми його, упс, і ми його пров'язуємо по малюнку. Ось так. Ті всі, що в нас були виворітня, ті всі, що лицьовими були, що ми тільки що набрали, ми їх пров'язуємо лицьовими. Виворітні, виворітні, лицьову лицьовою, знов дві виворітні і знов оці набрані петлі, що ми вже в минулому ряду їх виворітніми в'язали, ми пров'язуємо їх лицьовими. Так, ось. На виворітні це у нас був п'ятий, шостий ряд. Ми знов в'яжемо по малюнку. Знов. Все просто як у нас дивиться по малюнку. Там, де виворітні, виворітні, а де лицьові, лицьові. Можливо, я швидко в'яжу. Ну, я не так швидко в'яжу, тому що я, в мене руки на столі. Ось. Так. Це в нас був шостий, це сьомий. Зараз ми приступаємо до сьомого ряду. І тут ми маємо зібрати оці всі наші п'ять петель в одну петлю. <clears throat> В'яжемо кромкову, знімаємо, виворітню пров'язуємо. І ось наші п'ять петель. Ми просто їх підбираємо всі п'ятеро. Це не так легко, але дивлячись, яка пряжа. На шкарпетках мені було важкувато. Там двієчка і пряжа, скажімо так, не дуже. А на моїй кокетці було дуже легко. В'яжемо дві виворітні, знов цю пров'язуємо лицьовою, знов дві виворітні, і знову у нас цих п'ять петель, ми їх всі п'ять ось беремо, пров'язуємо лицьовою, ось дві виворітніх і лицьова.
Ось. І це в нас був сьомий ряд, восьмий ряд ми пров'язуємо, е, пров'язуємо по малюнку. По малюнку це так, як вони в нас дивляться. Виворітні, дві лицьових, виворітня, дві лицьових, виворітня, дві лицьових, виворітня і дві, одна лицьова і кромкова. О, ось перші у нас бубки вже вийшли. Щось я дуже мало набрала, <laughs> вам такий, вам такий негарний получився зразочок, але хоч я можу в'язати, не виключаючись. Давайте <clears throat> тепер я буду перекручувати петлі. Це у нас дев'ятий ряд. І в дев'ятому ряду ми маємо вив'язати оці вишеньки в інших лицьових петлях. Давайте зробимо так. Я пров'язую виворітню, оцю лицьову я вже буду скручувати, просто щоб ви бачили, яка різниця в скручених і не скручених петлях. Дві виворітніх. Із цієї лицьової в дев'ятому ряду я пров'язую п'ять петель, тобто лицьова накид, лицьова накид, лицьова з одної петлі. Потім пров'язую дві виворітніх, тут скручую петлю, просто щоб було видно, яка різниця в скручених і не скручених петлях. І знов я пров'язую з однієї петлі п'ять петель. Тобто я пров'язую лицьову, не знімаючи петлі, набираю накид, знов пров'язую лицьову, не знімаючи петлі, набираю накид і третю лицьову. Все, зняла петлю, виворітня, кромкова, пров'язуємо. Назад ми пров'язуємо по малюнку. Там, де ми набирали петлі, в'яжемо виворітніми петлями. Ось. Раз, два, три, чотири, п'ять. Дві лицьових. Оце в нас уже скручена, тільки лицьова з тої сторони. Знов дві лицьових. І тут я пров'язую виворітні з наші набрані п'ять з однієї петлі.
Дві лицьових, моя скручена. Ну, скручена петля буде гарно дивитися у ем, круговому, тому що вона скручується у кожному ряду. Тут у цих вона не буде гарно виглядати. Бачите, тут вона скручена, а виворотню теж треба було б скручувати. <coughs> Тому давайте про це, про красоту його забудемося. Тепер знову ми в'яжемо. Це у нас був дев'ятий, десятий, одинадцятий ряд. Ми в'яжемо одинадцятий ряд. Тут я скручую, звісно, без, воно не буде так гарно, як у кожному. Дивіться, воно скрутилося, попередньо не скручено. Лицьові п'ять петель, ті, що ми підібрали з однієї, дві виворітніх, тут скручу, дві виворітніх, лицьові п'ять петель, те, що ми підібрали і зробили з однієї петлі на ягідку, виворітня і кромкова. Назад ми в'яжемо по малюнку. Це був одинадцятий, дванадцятий ряд по малюнку. Все по малюнку, просто тут мовчу, навіть нема що коментувати. Ось. І в тринадцятому ряду ми знов їх збираємо в кучу, ці наші вишеньки. Скручу. Дві виворітніх. І ось наша вишенька, там де п'ять з однією, ми її збираємо. Дивіться, я хочу вам сказати одне, що ви можете коригувати, наприклад, вам ці дуже коцюбрики, ну, маленькі. Ви можете зробити там не два, не один ряд лицьовий тут, ну, якщо з лицем, а два ряди, наприклад. І у вас буде один, два, три, чотири, п'ять, шість отут рядів. Розумієте? Не так, як тут три ряди. Не шість, а п'ять. Не так, як тут три ряди <clears throat> виходить.
А ви, <clears throat> господі, що ж це з моїм голосом? А буде, вони будуть довші, ці, ну, самі оці шишибрики, <laughs> чи як, як їх назвати, вишеньки самі, будуть вже похожі на кізіл або на сливку, а не на вишеньку. Ось так. Так, ми пров'язали і знов п'ять у нас петель, ми їх пров'язуємо разом. Ось. Пров'язали виворітня і кромкова виворітньою. І зараз я ще пров'яжу виворітній ряд і все. Виворітній ряд тут в'яжеться по малюнку. Тобто тут в мене виворітня, дві лицьових, виворітня, дві лицьових, виворітня, дві лицьових. Знов виворітня, лицьова і кромкова. <clears throat> Ось так це виглядає. Вірніше, виглядає це, я вам ще покажу, як у різних. Вірніше, я вже показала, і ем, як це виглядає у різних е, пряжах. От, після прання воно виглядає іще краще, ніж до прання. Зручна, легка, безпроблемна в'язка, незаморочлива. Маленький тут зразочок, але я вам вже показала і шкарпеточки, і свою, свої рукави на ось так. <clears throat> На моєму топі. Ну що ж, користуйтеся. Я думаю, що малюнок не складний, навіть ті, хто не вміють читати схему, а я схему вже прикріпила, вона у мене в спільноті, і я думаю, що вставлю її, цю схему в відео. Будь ласка, користуйтеся, кому, хто не бачив в спільноті, можете заскрінити тут. Вдалих вам починань, гарних проєктів і творчої наснаги. До побачення!